Мастер IT Ліги THG-UKEESS, який у білих футболках зараз зустріч. Дві гри мали відбутися вівторок, але зараз не про це йде мова. Атакують біло-блакитні, без фолу було зіграно. Витошко набирає швидкість. Фактично вихід віч-навіч можна покотити, забивати або ж. Ну і наразі не зумів відзначити, ще одна спроба. Загвойський. Колись Андрій Іваненко захищав кольори Smart Rock Зірок. Зараз прийшов Романович. Гол! 1-0, виймайте нарешті THG-UKEESS прорвало. Кращий бомбардир літнього чемпіонату. Курсах. Перед тим у матчі між удар з півоберту. Передача напрошується на Гащука, той може пробити одразу. Удар! Романович, ще одна спроба, 2-0! Татунчак, виймайте! 2-0. THG UKISS. Партнери, не тягни час, швидше дії, рухайся, думай, вихід віч-навіч, забивати можна, Загвойський! Ще один! Напрошується. Діагональна передача, вихід віч-навіч ставити опонента. Вкидання не проходить у Загвойського. Сорока на ударній позиції покотив. Ще одна спроба, ближній кут був вільний. Пішов на кількох суперників Гащук, помилився. Що за знову Вишневський. Багато сумбуру. М'яч дуже рідко тримається у ногах когось одного. Шумський, забивати можна! Перекидав голкіпера Волоса. Це вдалося йому. Знаходяться у центральній частині майданчика. Тобто зараз знову втрата, вкотра передача. І на третього. Тут Шумський підстрахував, не було гри рукою. Показує Андрій Наконечний. Романович. Він сьогодні. Зараз атака. Передача на ударній позиції. Чорних. На допомогу прийшов Татунчак, Гащук. Татунчак, вихід 2 в 1. Потрібно завдавати удару по воротам над попереднім. На початок третього матчу сьогоднішнього вечора в рамках третього туру Мастер IT Ліги THG. В коментарях у кого б би хотіли до когорти кращих і завоювати бронзові, на відміну від літа. Срібних нагород, удар 3-0! Черніцин! Ось що означає боротися і бігти до кінця. Браво! 3-0. Перший, що у другій четвірці керманич команди Гащук на ударній позиції. З правою швидою ще одна спроба! Зони, ну і знову Павлик. Помилився під час передачі. Тут навіть не настільки сам Андрій, як Михайло Дуб'як виключився з боротьби. Татунчак, передача, Романович, гол! 4-0, браво! Як же ж чудово ловлять на помилках гравці.
Друге з'являється у цій зустрічі. Наприкінці першого тайму виконував стандартне положення. Могли б відбутися ще дві зустрічі. Павлик, гол! Браво! Андрій забиває. Ось хочеться запитати. Правий фланг. Прикра втрата, Гащук. Пройшов дуже легко Бордуна. Гащук. Романовичу віддати. Сам пробиває над попереком, який ми бачимо разом із вами на табло. Зараз знову Павлик. Прострілити можна було. Сорока на ударній позиції у ближній кут. Чому ж Круковський не підставив належним чином ногу? Ще одна. Руку вгору. Каже, я готовий взяти на себе функції. Найближче до партнера лівою у дальній кут. А там не помилився Витошко. Вихід 3 в 1. Передача від Гащука. Ще одна спроба. Вишневський ставити крапку. Гащук влучив у суперника. Голу немає. Цього достатньо жовто-чорним, аби врятуватися. Павлик п'ятою. Ось це би було дуже і дуже цікаво. Була гра рукою. Войський чи Павлик. Розгін від Андрія. Пробиває, не забиває. Сорока помилився. Гащук. Пусті ворота. Пробиває, прикидає Павлика. Виймайте 5-1. Ну це вже все. Фініта ла комедія. Так би. Можливість. Ну і зараз Когут, гол! 6-1, будь ласка, для чого був потрібен цей стандарт? Браво, THG-UKEESS!